Ну що, весь світ показує розпаковки з Галі Балуваної, ну і я покажу. А чек на шістсот тридцять гривень, наче так. Ну що, погнали? Ви знаєте, що я вам скажу зразу? Судячи по цінам з Галі Балуваної, мені здається, як сказав один стендапер, Галю ми трошечки розбалували. <laughs> Але нічого. Так, а, це булочки за тебе. До речі, ем, ви б бачили, як Лічка влазила в тому холодильнику і доставала останні нещасні морозиво. Ну як, майже останні. Вони там десь внизу лежали, бідненькі, чекали мене, тому що люди просто налетіли, розгребли все. Тупо голе місце. Так, погнали. Я купила чебуреки зі свининою, сиром та помідорами. Я взагалі люблю все, що де є сир. Потім сирнички з родзинками. Дуже люблю ізюм, дуже люблю сирнички. Потім котлети курячі. От, потім котлетки кордон блю. Ну, ви зрозуміли, це там, де це таке, коротше, зелень, там таке маслічко витікає, витікає, таке, угу, дуже смачно. І котлети, боже, я одні котлети купила. Коротше, і бургерні. Це для бургерів. Ми з чоловіком іноді собі дозволяємо бургери. Да, взагалі я на схудненні. Не кричіть, я на інтервальному харчуванні, нічого, що тут все це є, це все м'ясо, я до цього відношусь спокійно, я собі дозволяю все. Головне, адекватно, з розумом і в міру. Все. І бургери я теж собі дозволяю. Всім дякую.